На місяця 2-3, на місяця 2-3, щоб у вас був мінімальний запас їжі на кожного з члена ваших сімей. Раджу вам підготуватися. Отака історія. На жаль, друзі, така реальність. Тож я зараз прийшов і наберу для своїх батьків. Знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз неважливо, який магазин, це не реклама, поняли? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різних там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи, ну, уявіть, європейцям скажуть, війна на нас наступає Росія. Та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться. Більше з ними буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Ну таке, ну вообще, десь отак у вас має бути. Поняли? От скільки тут в прилавці лежить, у одної людини десь приблизно от стільки має бути їжі. І це тільки стосується тушонки тут лежать. Ну, друзі, така ситуація. Ну, будемо надіятися на чудо, що щось у них рішиться, бо в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони ввели проти Рашки, у них же, ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергоносіїв мало. І позакривали заводи BMW, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються, зрозуміло, або приїжджають в Америку, або десь в інакші країни. І військові заводи так само. Тобто один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то 60% сотрудників звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто в Німеччині намічається, ну в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю, а вони не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоч економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Отак. Ну, надіємося на чудо. Реально, моліться. Хто не вірив в Бога, я вам кажу, повірте і моліться, бо нам дійсно треба чудо, щоб війни не було в Європі, щоб всі себе нормально почували. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.